19 липня, вітаю. Зараз покажу троянди в іншому місті. У мене троянди в чотирьох місцях, які готуються на другу хвилю. Це Розаріум Ютерсен, один з моїх кущів. У мене їх декілька. Вон квіточка є і готується. Троянда не хворіє, листя темне-зелене, таке полуглянцеве. Мені дуже подобається троянда, квітує шапками. Без квітів майже не буває. Цей кущик я виростила сама. Я багато Вона дуже гарна, ця троянда черенкується, я дуже багато таких кущів виростила, але пороздавала там. Для чого мені стільки багато одинакових троянд? Це гортензія моя. Це садова звична гортензія. Вона біла, дуже красива шапочка така, коли відцвітає, становиться зеленкувата і дуже довго тримається. І догляду ніякого особливого не потребує. Це майже у всіх на дачах така росте гортензія. Оце рожева перлина, вирощена сакулянта, в тому році посаджена. Отримала я її з Харкова, я тоді багато акулянтів отримала. Я, чесно кажучи, тоді і не знала, що таке акулянти, і воно не було підписано. Написано, що акулянти просто якщо там багато береш, дешево було дуже. Ну, кущ, оцей кущ і поруч кущ, я зараз покажу, дуже великий наростило. Це саме великий кущ сакулянта. І взагалі з тих троянд, що я садила в тому році, це саме великий кущ. Цьому кущу рік, але він завширшки, я не знаю скільки, ну, більше метра. І по висоті теж пагони високі. Десь, ну, метр 30, мабуть. Ну, це витка троянда. Вона і повинна бути здоровою. Ну, за рік сакулянта, я вважаю, це дуже гарно. Троянда не хворіє, здорове листя, матове. Молоде листя коричневе. Троянда готується на другу хвилю. Це теж сакулянта Ред Кінг. Це витка троянда, ну щось вона більше на чайно-гібридну високу похожа троянду. Ось готується на другу хвилю. Теж кущ не хворіє, гарна наріз. І троянди темно-червоні оксамитові. Мені подобається.
Це в тому році я отримала з Одеської області, це Король Артур. Це троянда готується вже на третю филю. Квітів небагато на ній, але вони дуже великі, гарні квіти, ароматні. Це Вільям Шекспір, кущу рік. В тому році отримала з Одеської області, не хворіє. Тут посадка цього року Міріам, але вона була зломита, тому така маленька. Це Етруска, теж в цьому році отримала. Це оцю троянду, Міріам, Етруску і Мадам Анісет, Матвіївські троянди. Це вони тут поруч ростуть. Отримала я навесні цього року. Гарні троянди. Ця троянда Мадам Анісет нагороджена, ні, не нагороджена, а відзначена відзнакою АДР в Німеччині. Це дуже для троянди почесна нагорода. Це троянда, яка не хворіє і постійно квітує. Подивіться в інтернеті знак АДР. Оце троянди дуже витривалі, які не потребують особливого догляду. Хто хоче собі Мадам Анісет, не пошкодуєте. Чудова троянда. І ось за 2-3 місяці такий кущик наростила. Ароматна. Це ось одна з моїх улюблених троянд Ред Інтуїшин, посаджена давно. Верніше, не посаджена, а вирощена з черенка методом живцювання. Я цю троянду сама виростила. Вона особисто коренева. Без квітів не буває, хоч одна квітка та є. Вон відквітувала квітка, ось квітка з'явилась. Це вона готується на другу филю. Гарна троянда. Теж не хворіє. Ред Інтуїшин. А ось поруч підсадила я Пінк Інтуїшин. В тому році замовила в Грандіна Макс. Сорт збігся. Це у мене 3 із 26 троянд збіглися, 3 сорти, а так все пересортиться. Але гарні саджанці. Ось бачите, який кущик наростила. Саджанець був гарний. І квіточки он вже будуть. Це вже вона на другу филю готується. Перша річка. В листопаді того року посаджена. Чудова трояндочка.
Це перша річка. Навесні цього року посаджена Голден Селебрейшин. Матвіївські троянди отримала. Гарна трояндочка. І постійно, бачите, ось були трояндочки багато, тільки відквітувала. Ну, так, підпікує на сонечку, підпікується на сонечки. Вона, ну, тут жара була 50 градусів. Це кущик сакулянта вирощений в тому році. З усіма я отримала Вестерленд. Це троянда шраб, не хворіє. Листя дуже красиве, декоративне, в неї світло-зелене і темне-зелене, і таке коричнувате, молоде. Постійно, хоч одна трояндочка дає цьому кущу рік, а він так гарно виріс. Подивимося, який він буде на другу хвилю. Гарна троянда. Ось у мене, кому подобаються кущі, кущ називається Лапчатка. Я в тому році його на базарі купила з закритою кореневою системою. Він був такий величенький. Він постійно квітує такими квіточками. Бачите, скільки ще квіточок буде. І ось молоді гілочки теж квіточки будуть. Лапчатка. Вона ще, ця лапчатка є інших кольорів. Треба собі придбати. Вічно, постійно квітучий кущ, так можна сказати про нього. Це мента відквітувала. А це Ред Сенсейшн. Ну, тут постійно є квітки. Це, скоріш за все, не бордюрна троянда чи спрей, а флорибунда. Бо квітки постійно є і виростають нові. Вона якась безперервного квітування. Цьому кущу рік, це сакулянта в тому році. Ось Ельтора. Ну, щось він в цьому році менший кущик, чим зазвичай. Ну, нічого, який є. То Лідія. Там жовтий спрей. А це кущик, якась червона троянда. Я звідси прибрала імператрицю Фарах в тому році, бо вона була висока, а тут не дуже високі троянди. І замовила в Грандіна Макс New Age. Хотіла тут посадити. Але це ж не New Age, пересортиця, але трояндою цією я задоволена. Вона постійно квітує. Я ось собі обрізала у вазу. І довго у вазі вона тримається. Красна червона троянда пахне малиною. То дует готується на другу хвилю. Це жовтий спрей.
Пінк Флеш на другу хвилю готується. Це в цьому році я отримала від Матвіївських троянд, називається рожевий спрей. Щедрий на квітування. Ну, щось на спрей вона не дуже похожа, бо квіточки більшенькі і дуже ароматні. Ну, теж, ну, так називається рожевий спрей. А це Сі ю пьрпл. Перша річка. Тут усі першорічки. Ото перша річка, спрей, це перша річка. Це осінню була посаджена, від Міру Роз отримала. Ну, цей саджанець був хороший. Це теж від Мір Роз Тієрі Маркс. Гарна троянда, великий кущик наростила. Це теж звідти. Це якась назва там Петіт, Шу, щось. Вона не дуже запам'ятовується. Я цю троянду буду звідси пересаджувати, бо це велика троянда. До 2 метрів. То Бельмондо. В цьому році навесні садила. А це Ен Хендерсон в цьому році садила. Це навесні цього року садила Матвіївські троянди, крем, циркус, фловер. Щось таке. Це на другу хвилю готується Присцила. Чайна гібридна троянда, не хворіє, гарний кущик. Це на другу хвилю готується троянда Мондіаль. Ну, тут із цих всіх троянд, що тут, це одна вона тут у мене хворіє між хвилями, захворіла. Бачите, жовті листя. Ну, вони поопадали всі. Я пообривала. Ну, он готується на другу хвилю. Молоді пагони. Гарна ця троянда, ось тільки я її, тільки-тільки пару днів назад я її обрізала. Вона як починає квітувати, довго квітує. Фейзер Сірах, це троянда в тому році осінню посадила. Це тигряче око. Від Міру Роз отримана. Такий поганий саджанець був, і воно таке щось стоїть, і троянда якась бліда, не подобається мені. Тигряче око. Вона світло-жовта, бліденька і всередині щось ледь розовеньке таке.
Це Лавлі Фейрі. Дуже гарна троянда. Блискуче листя темно-зелене, а молоде листя світло-зелене. Гарна троянда безперервного квітування. Відквітають одні, з'являються інші. Я вже багато обрізала. Дуже яскрава, рясно квітуча, кущ великий. Ну, цьому кущу багато років, ну все одно. Чудова, гарна троянда. Зимостійка, Лавлі Фейрі. У вазу собі ріжу її постійно, бо тут багато гілок, є що різати. Це троянда Атена готується на другу хвилю. Он квіточка. Іноді так з'являються квіточки між хвилями. Це спрей, жовта трояндочка Сан-Сіті. Це англійська троянда, теж майже без квітів не буває, ось повідквітали. А взагалі-то вона готується на другу хвилю. Це із черенка виростила якась англійська троянда, у сусідки брала черенок. Посадка цього року. Версилія рожева ще досі квітує. Вон вона рожева, видно. А це вже відквітували світлі. То Артеміс. Це посадка цього року. Матвіївські троянди. Гарні саджанці. А це ось квітка валяється, це відквітувала Асіана. Вона у мене постійно ламається, ця троянда. Їй багато років цьому кущу, але і вітер подує, цей кущ у мене ламається, не знаю. А квіточки дуже гарні. Ну, вона не щедра на квітування. Це Кул Вотер готується на другу хвилю. Це Блю Іден відквітувала, це перша річка. Це троянда три букви якісь, я забула. Я вже її викладувала, я напишу в описі. Це троянда Pink Flash відквітувала. Це вже її друга хвиля була, здається. Цей кущик так непоганий наріс. Це Вайт Охара готується на другу хвилю. Бачите, ці кущі всі здорові, гарні, не хворіють. Ось Артеміс, перша річка, взагалі чудова троянда.
Це Себастьян Кнайп, перша річка. Ну, вона вже квітувала, але я ще її не показувала. Це ще у мене один кущ. Скарлет Маяндекор. Вона вже відквітувала. Це Френдшип відквітував. Ізі Дазит, перша річка. Отримала від Міри Рос. Лемон Помпон. Щось не особливо він готується на другу хвилю, я щось молодих поки не бачу. Ну, цьому кущу рік, він вже гарно квітував. Ну, пізніше трішки буде. Цьому кущу рік, це Чорна королева. Поруч із Чорним принцем. Ну, вони такі схожі. Вони як розпускають, бутони темні. І от переливи якісь темні в них є. Тому, мабуть, Чорна королева називається. Цьому кущу рік, на базарі купувала. А це Чорний принц. То самба троянда. Ось троянда аква. Це вона хворіє постійно між хвилями. Але з'являються он молоді. Пьрпл Еден, друга річка. Це троянда, яку я називаю сонечко, вона ось тільки перша хвиля ще відквітувала, вже збирається на другу хвилю. Це жовта троянда, дуже запашна, гарна троянда. Назви я її не знаю. Не хворіє. Купувалась на базарі як жовта витка троянда. Це Біг Пьрпл, готується на другу хвилю. Ось іще кущик. Розаріум Ютерсен. Великий гарний кущ. Цей кущ я отримала давно з Чернівецької області. Цьому кущу, мабуть, 6 років. Теж, бачите, ось відквітувала перша хвиля. Дуже багато було, я ж все обрізала. А ось уже готується на другу хвилю. Квітує шапками, не хворіє. Я в інтернеті чула, що ця троянда хворіє, але я не знаю, де вона, в кого хворіє. Я навіть не уявляю цю троянду, що вона хворіє. Вона взагалі догляду особливого не потребує. Вона зимостойка, здорова, гарна троянда, колюча. Дуже колюча вона. Черенкується вона чудово. Цю троянду її можна як шраб, як плетисту вести. Я веду як шраб.
Гарна троянда. Це моя Абрахам Дербі. Готується на другу хвилю. Це White, щось я забула, ґрунтопокривна троянда. У мене таких виявилося аж три, мабуть. Надо їх кудись пересадити всіх в одне місце. Теж постійно квітує, ну, пагони на землі лежать в цієї троянди. Це сакулянта в тому році я отримала. Такі не одну, а одну замовляла, їх виявилося там дві чи три таких. Дякую за перегляд. Дякую нашим українським воїнам за те, що захищають нашу державу.